Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. 36% державного бюджету РФ наступного року потрапить у загребущі лапи силовиків. Це тільки офіційно, реально значно більше. Війна стає головним бізнесом путінської мафії, далі мовою оригіналу телеграм-каналу «Аристократія». Наступного року оленярі Шойгу, Бортнікови, Патрушеви та Пригожини, прикриваючись війною, виставили державі чек в понад 150 мільярдів доларів. Це хороший бізнес і добра нагода продовжувати війну на тлі різкого санкційного скорочення нафтогазових доходів. Так зване СВО та мілітарний бюджет стають головною годівничкою для всіх ненажерливих поборників фюрера. Тому Пригожин і Кадиров і залізли у Міноборони. Де юре зростання бюджету відбулося через чисельне збільшення армії. Чмобіки, виявляється, хочуть їсти, автомат без іржі та навіть бронежилет. Цей грабунок Росії найближчим оточенням Путіна відбуватиметься за рахунок скорочення видатків на розвиток економіки, фармацевтики, енергетики, транспорту. Путін офіційно поставив хрест на більшості статей розвитку, щоб задовільнити апетити силовиків та різного штибу прилипал корупціонерів. Федеральний бюджет 2023 з точки зору доходів виглядає занадто оптимістичним. Через очікуване скорочення експортної виручки, це означає подальше скорочення соціальних програм. Так, останні 10 років на мілітарну і репресивну машину режим виділяв близько 30% бюджету, зараз 36%. У грошовому вимірі різниця між 2021 і 2023 роком складе близько 66 мільярдів доларів. Це не весь бюджет війни. Тіньова закупівля озброєнь в Ірану, комплектуючих у Китаю, Казахстану і так далі, здійснюється або під виглядом комерційної торгівлі, а то й взагалі за готівку. За час війни бойові оленярі Путіна використали значну частину крилатих та балістичних ракет, танків, літаків і так далі. На відновлення РФ в сучасних умовах треба витратити від 50 до 100 мільярдів доларів. Мої джерела в погонах вважають, що більшості цих сум немає в офіційному чекові силовиків. А поки хунта дерибанить 150 мільярдів доларів на рік, справжня велична Росія Путіна виглядає отак. На фото Хабаровськ, Махачкала, Улан-Уде, Мурманськ, Нижній Новгород. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.